Привіт, друзі! Зараз буду говорити дещо провокативні речі, да пробачать мені відомі тілесники минулого століття Вільгельм Райх та Олександр Лоуен, чому емоції не живуть у тілі. Популярна думка про те, що емоції оселяються в нашому тілі, радше красивий міф, створений для спрощення більш складних процесів. А подекуди це ще й зручне виправдання. Це не я, це моє тіло так відчуває. Насправді ж усе набагато цікавіше і глибше. Емоції виникають не в м'язах, не в шлунку і не в серці. Вони народжуються у префронтальній корі головного мозку, у його лобних долях. Це наш керуючий центр, який, до речі, повністю дозріває лише у двадцять п'ять-тридцять років. Тому поведінка дітей і підлітків дуже сильно відрізняється від поведінки дорослих людей. Саме тут формується те, що називають виконавчими функціями мозку. Це оперативна пам'ять, яка відповідає за утримання та використання інформації, контроль за імпульсами, здатність відмовитися від автоматичних реакцій, відкладене задоволення, тобто вміння пожертвувати миттєвою вигодою заради більшої у майбутньому, когнітивна гнучкість, тобто це перемикання між завданнями та новими стратегіями. Саме тут в лобних долях формується особистість. Тут і відбувається аналіз тілесних сигналів. Тобто мозок оцінює, що відбувається з внутрішніми органами і системами, коли ми хвилюємося, радіємо чи боїмося. Відчуття у тілі – це наслідок, а не причина емоцій. Адже під час сильних переживань у тілі запускаються ряд біохімічних і гормональних реакцій, які готують організм до швидкої дії – захиститися, втекти або пристосуватися. Тому точніше говорити, не емоції живуть у тілі, а емоції конструюються мозком на основі досвіду, проекцій, знань про те, що відчуває тіло і як то можна назвати. Тіло лише виконує програму, яку запускає наш керуючий центр. І це, до речі, дуже гарна новина. Якщо емоції створює мозок, то ми можемо навчитися впливати на їх перебіг, змінювати реакції, формувати нові стратегії. І це дає нам більше свободи, ніж пасивне прийняття ідеї «тіло саме вирішує». Тому ще раз переслухайте це відео, і я буду вам вдячна за ваші коментарі, за ваші запитання. Бережіть себе, бережіть своє тіло, бережіть свої емоції. І до нових зустрічей. Па-па!